Всім величезний, величезний привіт. Зняв каміни щойно на відео. Знаєте, от так щось мене збуджують ці каміни, крісло гойдалку і все. Взагалі, я дивився сам портал, знаєте, оцей сам багет, сам портал, як він там правильно називається, поставити. Ну, взагалі, ідея в мене цікава. Ну, от чи я куплю, не знаю. Буду дивитись, може, ще на сайті в Епіцентрі буде дешевше. Я вам скажу, що на інших сайтах, не в Епіцентрі, а на інших сайтах він, цей камін, сам портал ще дорожче. Тобто, <laughs> можна сказати, що Епіцентр ще бюджетний. І, до речі, зараз ще зі знижками. Зараз ще піду в ряд туди, подивлюсь на ці портали. І познімаю також відео. Подивимось з вами ось такі органайзери сьогодні. Так, ось такий органайзер. Ну, дуже багато, дуже багато. Також в юску можна обрати. І тут величезний вибір всяких коробок, органайзерів. Дивіться, яка хороша знижка, 200 гривень. Ось така коробка. Шикарна. Все поскладати собі і все. Ось так вона розложена в розкладному вигляді з ручками. До речі, мені потрібна поличка якась на ванну. Я поставив в кошики пластикові, поставив все, склав всі свої стріхамуді, як то кажуть, да? Гелі, бритви, не бритванки, а бритви, станки. Ось. І пралька, коли пере, то все скаче. <laughs> Все балямкається. Я думав поскладати, взяти якусь поличку, поскладати внизу на дві полички всі миючі, там гелі для прання, сіфи всякі. Ось. А на дві полички поставити оце все свої ці для душу, для гелю, для бриття. Зараз подивимося, що тут є. 240 теж зі знижкою кошики великі. Кому цікаве відео, можете поставити величезний лайк. Я вам буду дуже-дуже вдячний. Прокоментувати. Теж величезне вам спасибі. Дивіться, як цікаво зроблено, як шафа. Скільки він? 102 гривні. Ось такий зараз зі знижкою. Цікавий. Ну, є з хрюшами такі дитячі 165, 80 гривень. Взагалі є такі для дівчат класні.
Так, ось, а ось вони. Ось вони і стоять. Ось щось таке я хочу, але я поставити її на підлогу, тому що я думав, ну, на пральку, якщо я поставлю, воно все одно буде балямкатись, да? Щось цікавеньке, дивіться, яке хороше. Дивіться, яка на колесиках, і вона йде раз, два, три. Ну, це для, бачите, для миючих. Містер Мускул, Сіф, Містер Пропер, Доместос. Взагалі буде класно. І вона така, бачите, вузенька, що навіть поміститься біля пральки. Майже 900 гривень. Пластик також. Ну, все пластик. Все пластик. От таку я хочу. Ось таку, але щоб була на 6 хоча б рівнів. 740, раз, два, три. Ну, це маленька. О, ось таку. Ця скільки? 700. Ось таку. Так. О, ця мені раз, два, три, чотири. Якраз чотири. Дивіться, оця хороша буде. Бачите, з вами вже і шопінг, відеошопінг. Ось цю я, мабуть, візьму. Скільки вона? 660. Оця мені подобається. Раз, два, три, чотири. Миючі, чистячі на дві. Може, все й на одну поміститься. І раз, два, та хватить. От якраз на 4 вистачить. 669. Поличка етажерна, пластикова, прямокутна. Якраз мені там біля цього стане. Ну, дійсно, все так. Мені не подобається, як воно в ванні все на пральці стоїть. Це мені не подобається, що воно там скаче. Падає все. Так, добре. Зараз познімаємо відео і буду щось дивитись. Хороші прозорі. Теж такі. Ну, все пластик, вибачайте, ящик для зберігання пластиковий. А, для холодильника? Ну, добре. О, оце моя тема. Дивіться, які чудові. До речі, не дуже відрізняються від пластика по ціні. Дерево це ж вже краще, правда? 222. Такі трішки маленькі 120. Дуже хороші, мені сподобалося. Ой, оця гарна. 200 гривень. Ну, якщо буде знижка, то взагалі буде супер, щоб по знижці воно було. Ящики. Хоча можна самому збити і пофарбувати, і все. І готово. Тільки мати руки та фантазію. Мій колір 138 гривень. Дерев'яні, усі дерев'яні. Подивіться, як гарно перегукуються кольори. Ось ця темна бірюза і ось цей такий рижий теракотовий. Як вони гарно перегукуються одне з одним. Правда ж?
Ящик для зберігання брудних шкарпеток 1100. 1100, ну це взагалі супер. Ось цей і ось цей. Також для себе на майбутнє. Буду ж переглядати також відео. 138. Ну, добре. Так, а тут що у нас? Тут теж різні бокси для інструментів, для інструментів. Це взагалі не зрозуміло, що. Ящик розкладний з кришкою. Як він розкладається?
Так.
Ага, ось так. Ага, він повністю розкладається. Компактний.
Ні. Ну, то без, так. Вот з дірками три ще, і там три, то є шість. Ну хіба зачекайте, я зараз скільки найду. То без, то без.
Господинькам відра по 102 гривні на 10 літрів. 111 на 12 літрів. Дуже хороші штуки. Хто забуває пити таблетки або для старших людей, це надзвичайно хороша штучка. У мене є ось така, я купував. Ось таку, але ви знаєте, я деколи підходжу до своєї таблетниці і бачу, що таблетки, а по-українськи як пігулки для таблеток. Ось, і забуваю, дивлюсь в суботу, що я пропустив четвер і п'ятницю, так що і навіть і я забуваю пити з таких. Треба на нагадування на телефон ставити. І оці добрі також в душ 55 гривень. Це хороша річ для взуття, коли ви прийшли після дощу, після болота, поскладати всі свої черевички та гумачки. 160 гривень. Ні, дякую. Підказати нам не треба підказувати. Хоч би посміхнулася. Я ж їй відповів і кажу, ні, дякую, з посмішкою. Ці теж хороші, з залізом. Бачите, залізний кошик, дерев'яна ручка, 292 гривні, зараз зі знижкою, на 100 гривень дешевше.
До речі, всюди ці продають вазони, хризантеми в горщиках 175 гривень. Скоро всі будуть йти на цвинтар. Я теж піду. У мене багато всіх. Дуже багато. Досить зручні коробки для дітей в кімнату, поскладати всі дрібнички, поскладати іграшки, також є більші. Зараз вони зі знижкою 570 гривень. Якщо такі є, знаєте, ми з вами привикли, ось такі, бачите, да, кошики <laughs> по 79 гривень. А в Аврорі Мацюпоньки, тут дивіться, який величезний, на 40 літрів 800 гривень. А, є і за 270, дивіться, який теж величезний. Так, ну і ось ці також для білизни. Це для великої-великої родини. 780. 600, 600, 650. Так, тут у нас корзина, да? А я думав, що це таз. 246 гривень. До речі, цікаво також подивитися на клейонки, яка вам подобається. Є, звичайно ж, різні по якості, тому ціни будуть відрізнятися. Ось. Ось такі по 95 гривень. Ці теж по 95, по 175 там уже оці задні йдуть. Бачите, ці 175, 132 гривні. До речі, на тканині якість хороша. Це лаванда всюди. І Париж, і лаванда. <laughs> Дивіться, яка цікава чорна. Ну і в середньому 187 зі знижкою. Зараз ось такі для дітей. Я думаю, що купують також, якщо вони є. Для дівчат, для дрібничок всіляких. І трішки більше 380 гривень. А різні різні.
Я показую, щоб ви зрозуміли, що все одно люди купують дуже багато. Це зручно тримати, ось така, бачите, широка, і вона не в висоту, а так в ширину, в довжину, що можна її поставити під ліжко. 340 гривень. Цікавенькі. Так, 3 штуки 100 гривень. Правильно? А, це оці? Так вони ж такі самі, да? Ну да. По 33 гривні штучка. А штучка, кучка. 100 гривень кучка, а в кучці 3 штучки. 5 штук, 111. Пластик. Метал 57 гривень, одна штука. Метал із тим, з прорезиновий, силіконовий. Зі знижкою вішалка для дрібниць 18 гачків. Ну і такі самісінькі я купував для себе. Скільки вони зараз? Ціни не бачу, не бачу, не бачу. Бачу. 234. 234? Хм. Дерев'яні. 4 штуки упаковці для леді. Скільки вони? 79 гривень. До речі, тут дуже великі зараз різних ламп. І зі знижками. Все одно все Китай, правда? Все одно все Китай. Можна обрати, оця вже якась теж крута. 2600 гривень, 700 гривень, 300 гривень. До речі, всі хороші, які гнуться. У різні сторони, різні боки. На жаль, не можна включити їх, да? Вони всі не цей. Не всі увімкнені. Дуже ой, тяжка така. На прищепці. Ну, не дешеві, так, стояти. Не дешеві.
550. Прям як шкіра молодого дермантина. Ой, яка гаряча. Шкіра молодого дермантина. А, це не світить, да? Ось так. Ось ця прикольна. Доторкаєтесь і міняє світло, в залежності, як ви. Є тепле світло, холодне і звичайне. Магія світла. Рожеве золото. А це вже світить, мабуть, кольором, якщо я не помиляюсь, да? А ну, включайся. Як ти включаєш? Вмикаєшся, ага. Дивіться, можна обрати будь-який колір. Бачите, я пальцем проводжу, сенсор спрацьовує, і де я зупинюсь, там воно і залишиться. Там воно і залишиться. Синій, жовтий. Тепер взагалі увімкнули. Ну, теж хороша така, знаєте, штучка, яку. Ой, жовта, холодна. І вимикаємо. Можна також користуватися як цим нічник. Отак увімкнули собі, да? І все. Синій, рожевий, жовтий. Ось так лише. Просто проводити по цьому кружку. Так, ця не вмикається. Ця хороша, мені сподобалось. Цікавенька така. Будь ласка, самі прості. 309 гривень. Які в Аврорі, здається, 120, якщо я не помиляюсь. Чи 150, чи 149. Це ж вона? Червона, 309, да. Так, ну що ж, я хочу вам побажати всього найкращого, економних покупок та мирного неба. Бережіть себе. Ці теж класні. Ой, ці прикольні. <laughs>